Боже, яке цікаве, але глухе місце. <laughs> Ні. Північ Миколаєва. І прямо перед нами старий австрійський дот ще з часів Першої світової війни. Ми сюди все ж таки приїхали. І маємо твердий намір оглянути це загадкове, можна навіть сказати, містичне місце. Я вирішив не ризикувати і не їхати своєю фабією тут. Тому пройдемося пішки.
Це була вогнева оборона.
От, як ви думаєте, що означає скорочення ДОТ? Як моя дружина поцікавилася, прогуглила, і тепер ми всі знаємо, що ДОТ – це довготривала оборонна споруда. Бачиш, як то розвиває, Оксану, подорожі, як вони розвивають людину у всіх можливих напрямках. Високо на пагорбі в ті часи, коли не було безпілотників, коли гаубиці відігравали дуже велику роль. Вони, в принципі, зараз трохи відіграють. Але гаубиця зараз, яка розташована від лінії фронту, там на кілометрів двадцять, це є дуже гарна мішень. Зараз би ось таку споруду дуже швидко розібрали. Прилетів би один-два каба і все. А вже буквально останні метри долаємо. Мені в тій подорожі не подобається, що треба часто йти до гори. Вроді би в Карпати не поїхали, а постійно дерешся вгору і вгору. Фух. Фух. А, який гарний кар'єрчик.
Там сходинки можна вниз спуститися.
Вбиті там внизу.
Та. Будемо спускатися.
Не знаю, там дуже вузько.
Ну та як ти хочеш, це ж дот. Тут воше є якийсь вхід.
Чотири сторони, бачиш, куди хочеш стріляєш.
Та.
До речі, так.
Пуляєш і пуляєш. Ну це, швидше за все, це спостережна вежа. Я не думаю, бо там особливо для кулемета не дуже то так достатньо місця. Кулемети, скоріше всього, трошки нижче були. І якщо, можливо, бути навіть якісь невеличкі гармати. Так, ще спустимося на рівень нижче. Тут сюди скелі. А, тут щось.
Що там є? Заходи внизу.
Ну, тут сходів нема, але зайти можна. Боже, темно. Оксанка, неси ліхтарики. А будемо досліджувати дот. Фу. Ну, тут можна було взагалі зайти.
Ого.
Кам-кам.
От звідси вибігали і стріляли, да?
Ну, я думаю, вони, вони не вибігали, вони просто стріляли, пуляли.
Там собі дивилися.
Давай ліхтарик. Ну, та я зайнятий, не дуже то можу. Ага. Сміття дуже багато, правда? Але що поробиш, що є, то є. Тут ще доволі так засипано. Це якраз ті сходинки, про які ти говорила. Ну як? Відчуваєш себе військовим армії Австро-Угорської імперії?
Ага. Так, якось так.
Да?
Та? А ну давай я піднімуся ще туди.
Угу.
Ой, Бог ти.
Ці світи.
Ай.
Просто дивитись, да, вони, напевно, дивились, тут один може.
Я думаю, тут люди, які служили, вони явно були не, не дуже такі.
Не дуже такі, що маленькі.
Такі,
Так як ми.
мали би, по ідеї, бути високі. І, по-друге, мали би бути худенькі.
Так, тут багато людей не вміст.
Ну, тут можна дивитися зі всіх сторін, але не знаю.
Я так поняв, то коли хтось лізе, да, що вони просто починають вже один дивитися, щоб в нього не попали, і кричить, де вони є, а там собі внизу стріляють.
Та. Один дивиться на воду, а, а, ну, типу як спостережний функт, як спостережний пункт.
Я не думаю, по кругу було.
Та, і дає команду, а артилерія валить.
Я думаю, по кругу. Я не думаю, що артилерія. Я думаю, там було якісь стріляли.
А що? А от артилерія там могла стояти?
А може артилерія, да.
Та. А може десь були і кулеметники. Ну тут явно не думаю, що міг бути кулеметник, тому що е, є така штука, як порохові гази.
Та вони, може, на вулиці десь вилазили і звідти стріляли.
І має бути просторіше якесь приміщення.
Вони з вулиці стріляли, напевно.
Бо він просто задихнеться.
Ну, дивись, щоб не полетіти. О.
О, воно вже таке, все на чесному слові. Але я тобі скажу, ну це хороше туристичне місце. І ніхто його тут не, не дбає про нього. Купа сміття. Чого тільки немає. Я думаю, що тут поблизості ще є якісь споруди. Ну, на них, напевно, треба цілий день потратити, щоб тут все облазити. Ми, напевно, будемо, наша машинка там стоїть біля того гаражного кооперативу. Будемо закінчувати зйомки на цій локації, маю на увазі Миколаїв і околиці. Усім дякувати і рухатись до наступної точки, мабуть, в розділ. Там місце таке підвищене тут. Спостережний пункт саме то. Але якщо так критично подивитися з точки зору військової науки, спостережний пункт мав би бути теж якось замаскований. А таке місце воно б зразу кидалось в очі. Я б, будучи би на місці ворожої армії, зразу би сюди якийсь артилерійський удар наносив.
Що, Оксанка, кажемо в кінці ролику? Па-па! Так що, друзі, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. І до нових зустрічей. Па-па!